Готові, діти?
Да.
О,
Починати робочий тиждень, да?
ура!
Так. Доброго ранку.
А сьогодні вже другий день зими.
Далі, молодець, правильно.
О,
А який день тижня?
Понеділок.
так.
Правильно, 2 грудня, понеділок. Так. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Хто це? Що це? Хто це?
Що це, що це?
Сніжинки.
Так, це Сніжинка до нас зимова прилетіла і хоче з вами трішки пограти.
Так,
Сніжинка приготувала для вас загадку. Слухайте, будь ласка. Чудо сани прилетіли, скакуни в тих санях білі. В санях тих сидить цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Хто ж ця цариця білокоса?
Снігурочка.
<laughs> так.
Зима, так, це пора року зима.
А, дітки.
Отже, сьогодні в нас мова піде про зиму холодну та сніжну, веселу й дивовижну. Діти, а коли ви чуєте слово зима, з чим воно у вас асоціюється? Що приходить на думку? Коли ми кажемо, наступила зима, настала зима.
Що змінюється в природі, дітки?
Що вже все біле, на санках можна кататися. Там сніг випав, елочку ставлять, сніговик і сосульки.
Так. Так, нам це, що буде багато снігу, да? Можна кататися на санчатах, гратися в сніжки, ліпити бабу снігу, да? І взимку приходять дуже цікаві зимові свята, да? Різдвяні свята. Можна ялинку прикрашати, і скоро хто до нас теж прийде з подарунком?
Миколай і Дед Мороз.
М?
Так, Святий Миколай до нас прийде, правильно. Діти, зима – найхолодніша пора року, час хуртовин, сильних морозів. Зима дуже гарна пора року, вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, святами та розвагами. А ви знаєте, що у зими є три брати – зимові місяці. Давайте їх згадаємо, якщо ви пам'ятаєте, які це перший місяць який, Ліза, ти казала? Зараз настав місяць який?
Грудень.
Перший місяць – грудень, другий місяць
Гру. Дімочка, повтори з нами.
Грудень.
– грудень, другий місяць зими – це січень.
Грудень, да, зараз. Молодець, Дім.
Ліз, Дім, повторюй.
Давайте промовимо.
Січень.
Січень, так? І останній місяць зими – це лютий.
Лютий.
Лютий, зачитала, молодець. Це лютий, да? Перший місяць зими називається грудень. Це перший місяць зими і останній місяць року. Земля ще не дуже промерзла, але вже з настанням морозів мокра осіння дорога перетворюється на груддя. Недарма у народі кажуть, що груднева дорога не для воза, а для полоза. Полоз – це такі сани, діти, там таке як дощечка, воно просто по землі тягнеться. Із давніх давен грудень мав дуже багато імен. І стужайло, і вітрозим, і зимник, і трусин. Ось такі були раніше назви місяця грудня. Другий місяць зими називається січень. Січень,
Оля Анатольовна, а можна додати вам про грудень?
будь ласка.
Дімочка, а у твоєї сестрички скоро день народження?
Так.
Да, у Діминої сестрички Таїсії, да, 7 грудня, да, Дім? Буде день народження, да, Дімочка? Я хотіла додати, що Діма нам сказав, що його саме в грудні. Що, що, Дім?
Кажи, кажи, Діма.
Таня будет 3 года, значит, мы пойдем к Индиси. Там петуди.
Ну,
Кіндер-Сіті, да? 3 рочки буде, да?
клас, да, так що
Да. Дивіться, скільки свят у вас багато в грудні, да? І Миколай, і день народження Таї буде, да?
грудні. Так, так.
Чудово. Так, наступний місяць, другий місяць зими, це в нас січень. Січень, він наче ріже, перерізає зиму навпіл на дві частинки, січе її. Це дуже холодний місяць, це майже вже половина зими пройшло. Січень січе снігом і морозом. Січень мав багато імен. І сніжень, і сніговик, і льодовик, і шипун, і тріскун. Як ви гадаєте, чому називали його тріскун?
Подумайте, що може тріщати, діти?
Трескається.
Тому що коли на вулиці великий мороз і лежить сніг, то ми коли, пам'ятаєте, ідете по сніжку, і що він під ніжками? Рипить, да? Тріщить, рипить, тріщить, рипить, да?
Скрип, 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 скрип.
Так, це другий місяць зими. Як називається?
Січень.
Січень.
Січень, правильно. І закінчує зиму останній місяць зими – це лютий.
Лютий.
Правильно.
Лютий і злий цей місяць, дмуть сильні вітри, налітають віхоли, частішають хуртовини, дошкуляє сильний мороз, але сонце вже потрошечку радує нас, все одно повертається на бік весни. Да? Пам'ятаєте, коли навіть на вулиці вже ще дуже холодно, але коли сонечко з'являється, нам уже стає радісніше, бо ми знаємо, що скоро настане після зими яка пора року?
Весна.
Весна.
Весна, але нам ще чекати і чекати, да, дітки? Ще всю зиму треба буде прочекати, да?
Так. Призимувати.
Так, щоб настала весна. І лютий називають межень, крутень, лютий, лютень. Ось такі були назви місяця лютня. Так. Слухав птах на дротах, як гуде телеграф. Потім знявся, закричав. Телеграму я прийняв. Я пропоную вам пограти в гру «Телеграф». Нам необхідно добрати закінчення до початку слова. Наприклад, дивіться, з, а яке буде закінчення?
Зима.
Зима, правильно. Далі слухайте уважно. Ли,
Зі.
зачитає. Лижі. Правильно.
Діма, допомагай нам.
Діма, Діма, то тобі, дивіться, шу. Що може? Шуба, да?
Ба. Да.
Шуба. Так, далі.
Ви нам показуєте другу картинку, нам буде легше тоді.
Добре. Моро.
Що добавимо?
Яке буде закінчення?
Мор. З.
Мороз. Добре, так буде.
З.
Так, дивіться, санча.
Санчата.
Так, Дім, твоя картинка наступна.
Та.
Буруль. Бурулька, да? Далі наступне слово. Ковза.
Ни.
І.
Дім, ковзани. Так. Сніжин. Дім.
Ка.
Ага, сніжинка. Отже, які слова, Ліз, давай прочитаєш ти нам. Спочатку читай.
Зима, лижі, шуба, мороз, санчата, бурулька, ковзани, сніжинка.
Молодець, Лізонька.
Молодець, Ліза.
Так, добре. А наступна гра, я пропоную пограти, яка називається «Чого не стало». Запам'ятайте предмети, які будуть з'являтися на екрані. Дивіться. Сніговик у нас на чому? На лижах. Далі. Сніговик на чому, Діма?
Так.
На ковзанах.
Дімочка, що тут в нього?
Діма, що це на нього на ніжках? Подивися. Ковзани, да? Далі, Діма, дивися, сніговик на чому?
На нас.
Угу.
Так.
На санчатах, да?
Санчата.
А тепер очі закривайте, до трьох рахуйте. Один, два, три. Так, чого не стало?
Три.
Подивіться, якого сніговичка не стало? Ліза, помовчи, хай Діма трошки попрацює. Діма, а ну згадуй, якого сніговичка не стало? На чому він був?
Діма,
Такі довгі.
я допомагаю, Діма.
На чому?
Лёйки.
Ну, просто діти
Лёйки.
Не, на лижах, це лижі, правильно.
на лижах.
Так, далі дивіться у нас.
Сніжинка, да?
Да.
Далі що, Дім, називай, хто це?
Сніго.
Сніговик. І що?
І коньки.
І ковзани.
Це.
Так, закривайте очі.
Оп.
Один, два, три. І чого не стало? Діма, ну дивися уважно.
Сисинка.
Коньків.
Ага.
Ковзанів не стало, так?
Нема, дітки.
Молодці. Так, далі дивіться. Дивимося.
На увагу, да, гра така?
Називайте, так. Що це? Сніжка, да?
Да, кулька. Так, сніжка.
Сніжка, так. Далі це що? Снігоход він, да, вроді? Це ж не санчата якось це.
О. А,
Снігоход. Так, і що ще?
лижі, да, дітки, лижі.
Діма, які картинки ти бачиш на екрані? Називай, що ти бачиш? Сніжка, так, ще що?
Лижі, так. Снігоход, дітки.
Снігоход ось такий, да? І
І
лижі. Так, а ну будьте уважні, запам'ятовуйте, зараз закривайте оченята. Чого зараз? Що зникне? Так. Дім, що зникло?
Шарик, шарик, шарик.
А що то за шарик?
Як він називається, Ліза?
Що то було, Ліз? Що ми робимо з такі кульки? З чого?
Сніжок, ті, да?
Книга.
Це сніжка, правильно, молодці.
Сніж.
Отже, діти, скажіть, будь ласка, яка пора року у нас зараз?
Зима.
Зима.
Зима, так. А давайте згадаємо місяці, які прийшли з приходом зими.
Зима.
Які є три брати у зими?
Лютий, січень, грудень.
Так, а давайте, Діма, перший місяць зими зараз настав, який?
Січень.
Грудень, да, дітки?
Грудень.
Дітки, ви зараз будете спостерігати, коли ще снігу немає, але будуть приходити морози невеличкі. І ви побачите, що земля стала така, як грудочки, такі вона тверденька, як камінчики. Тому він називається грудень, грудочки такі будуть з землі. Тому називається місяць грудень. Другий місяць який? Січень
Січень.
і лютий, так? Так. А зараз Сніжинка хоче познайомити нас зі своїми сестричками і трішки розповісти вам історію їх народження.
Виник.
Так, зараз я включу.
Щось не запускається.
Познайомити зі своїми подружками і розказати вам історію нашого народження. Вам цікаво? Хочете послухати?
Так.
Да.
Ну тоді приготуйтеся.
Так.
Думаю, що ви знаєте, як утворюється дощ. Так, так, він падає з хмарки. Я теж народжуюсь високо над землею, але інакше. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинки, котрі падають на землю, вони ще дуже малі. Але шестикутний кристалик весь час росте і зрештою стає чудовою зірочкою. Я і мої подруги повільно опускаємося у вигляді лапатого снігу на землю. А чи можемо ми зламатися? Можемо. Ви навіть чуєте тріскіт під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. Якщо сніжинка була б одна, ви нічого б не почули, а дуже багато. Тупнув ногою і почув. Трісь, трісь.
Отже, зрозуміли, чому сніг хрипить під ногами?
Да, потому что снежинка ломается.
Так.
Тепер буде шкода й ходить по снігу.
Так, уявляєте собі, коли дуже багато сніжинок, да,
Да? <laughs> Щоб сніжинки не ламалися.
між собою з'єднуються, да, і тому, коли ламаються їхні промінці, то тому ми чуємо тріскіт. І будете йти і спостерігати, да, знати, що це означає. Так, ось так, щось пропало, да? Ось таку цікаву історію ми сьогодні з вами почули разом зі сніжинкою. А скажіть, будь ласка, а що ви чекаєте від зими?
Я жду тільки сніг.
Так, хочеться.
Я Новый год. Я жду снег и Новый год.
Так, сніг і новорічне свято ти чекаєш. Так, Діма, ти що чекаєш від зими?
Ось зиму.
Я вибачаю, зник інтернет.
Так. Ти теж чекаєш, да, щоб випало багато снігу, да? А на чому ви любите кататися?
І я чекаю.
Для мене залюбить.
Діти, зараз я вам покажу, як я чекаю. Може, ви запис призупинили?
Аж.
Зараз.